Вітаю вас, шановні колеги. Тема моєї доповіді – цифровий інструментарій STEM-проєкту трансформації повсякденних практик. Доповідь підготовлена за матеріалами спільної роботи з моїми шановними колегами, кандидатом філософських наук Оленою Колісовою, кафедра філософії освіти, пані Наталією Шатайло, кандидатом наук з галузі педагогіки, пані Оленою Лівчишиною, кандидатом наук в галузі історії. Всі вони працівники комунального закладу вищої освіти Одеська академія неперервної освіти. Наш спільний проєкт з колегами був призна... присвячений якраз впровадженню певних STEM-практик, які базуються на повсякденних е, певних рутинах, з якими ми стикаємося протягом нашого життя. І розпочати нашу презентацію я хотів би з вислову Аристотеля, який зауважив, що будь-яке наукове дослідження, будь-яке заглиблення розпочинається з подиву. І я сподіваюся, що ми з вами сьогодні будемо також трохи дивуватися і, сподіваюся, в хорошому сенсі. Якщо ми говоримо про STEM-проєкт, то знову ж таки я нагадаю вам про те, що вже усіх, всім давно відомо і, можу сказати, зав'язло в зубах, що STEM означає застосування методів природничих наук, технологій, інженерії, математики. І ми це все вже дуже добре знаємо, знаємо на пам'ять. Але коли ми стикаємося з конкретикою STEM-проєкту, у нас часто виникає проблема, як це все поєднати і яким чином <clears throat> змусити це все працювати разом. Мета у STEM-проєкту є дуже благородною. Він має сприяти, як ви бачите, розвитку критичного мислення, проблемного підходу до розв'язання завдань, формулюванню цих завдань, застосуванню наукового методу, формуванню практичних навичок в застосуванні цих знань. Проблема певною мірою полягає в тому, що українська система освіти зазнає різноманітних впливів, і певні ці впливи у нас заходять в досить цікаві галузі. Наприклад, STEM-освіта зайшла до наших практик ще до того, як вищі навчальні заклади розпочали готувати відповідних фахівців. Якщо ми візьмемо більш розвинені страни, країни, наприклад, Сполучені Штати Америки, то в них STEM – це в першу чергу університетські курси. Їхня е, система вищої освіти більш пластична, наша система вищої освіти до цього прямує. І там легше підготувати фахівця в галузі STEM, тим більше, що STEM – це те, що буде точно приносити людині прибутки. Тобто е, фахівець в галузі STEM знає, як і що зробити, що можна, що не можна зробити, і скільки це можна коштувати. А також за допомогою математики оптимізувати модель під необхідні умови, під необхідне замовлення. Коли ми говоримо сьогодні про STEM в українській школі, то, звичайно, переважно він або перероджується в робототехніку, або дійсно існує у вигляді дуже цікавих напрямків і ем, проєктів, і конкурсів, е, і посилання на них ви знайдете в переліку використаних джерел до нашої презентації. Тож, коли ми говоримо про іншу складову нашої доповіді, це цифровий інструментарій, то ми маємо сказати, що цифровий інструментарій є досить різноманітним. І під цифровим інструментарієм ми бач, ми розуміємо те, що позначено тут на слайді. Тобто це програмні засоби, онлайн-платформи, мобільні додатки, інфраструктура інтернет, яка пов'язана з можливістю використання різноманітних сервісів, а також з кібербезпекою та адекватним з'єднанням, яке дозволяє використовувати попередні сервіси, та, звичайно, з апаратним забезпеченням, бо у нас сьогодні цифра не існує сама по собі, а вона має певні носії. І ми будемо сьогодні говорити про те, як ми здобули досвід застосування цього цифрового інструментарію, використання його при формуванні і виконанні навчального STEM-проєкту з нашими колегами. І третя складова стосується повсякденних практик. Завдяки на цьому слайді ви бачите, як від палки, яку в давнину використовували наші пращури, змінилися повсякденні практики людей. Тобто первісні люди вели один спосіб життя, далі суспільство кам'яної доби мало інший спосіб життя, суспільство феодальне, як ви бачите і як ви здогадуєтеся, було зовсім інше спосіб життя. І наше постіндустріальне суспільство також має, веде зовсім інший спосіб життя. І якщо ми будемо розмірковувати і філософствувати з цього приводу, то ми зможемо собі задати логічне запитання: а чому так відбулося? Яким чином відбувся такий стрибок від палки, звичайної палки, до таких складних моделей і складних механізмів, як роботи? Звичайно, цей приклад робота – це швидше робот-іграшка. Справжні роботи – це ті машини, які роблять для нас деталі, шиють одяг, готують їжу тощо. Повсякденне життя людей е, складається з низки різноманітних практик, орієнтовний перелік яких ви бачите перед собою. І всі ці практики, як ви бачите, протягом жит... протягом існування людства під впливом певних мисленевих процедур, під впливом спостережень, аналізу, синтезу, дедукції, індукції та абдукції перетворилися на те, що первісне суспільство перетворилося на сучасне суспільство. Але ми з вами маємо розуміти, що сучасне суспільство – це ще, будемо сподіватися, не кінець існування людства. Незважаючи на прогнози про те, що сильний штучний інтелект з'явиться приблизно за чотири-п'ять років, людство все одно продовжить в той чи іншій формі існувати, і для нас все одно залишиться простір для е, впровадження і виконання STEM-проєктів, але, звичайно, у наших STEM-проєктах з'явиться новий гравець, а саме штучний інтелект. Проте це, мабуть, буде тема однієї з подальших наших доповідей, подальших наших досліджень. Я хочу вас познайомити з тією практикою, яку ми застосували і використали разом з шановними колегами, які вказані тут як співавтори. Це практика «Пиріг до Дня вчителя». Ми з колегами намагалися осмислити таку практику, як виготовлення пирога, Осмислити її з позиції STEM, за моделлю STEM. На прикладі виготовлення кондитерського виробу ми показали і разом з вчителями знайшли, де у нас там будуть природничі науки, як ми їх можемо використовувати, як ми можемо використовувати біологію, хімію, фізику, за потреби географію, здоров'язбережувальну галузь, яким чином ми можемо використовувати інженерію та технології. Ем, ну, так, якщо курс технології у нас є, то з інженерією в середній освіті у нас трохи гірше. Але ми разом з колегами це також знайшли. Яким чином ми можемо застосовувати математику на різних етапах роботи з цим пирогом? Але на цьому ми не зупинилися, і ви бачите тут, що у нас в, на цій дошці Padlet, а ви можете на неї перейти або за цим коротким посиланням, або за ку ар-кодом. Ще розписаний такий напрямок, як STEAM, і в презентації розписано про STREAM. Тобто про такі напрямки STEM, які включають в себе мистецтво, бо людина – це така істота, для якої важливо не лише, не лише зиск, але й краса. Як ви пам'ятаєте, відомий вірш у, у щастя людського два рівних є крила – троянди і виноград, красивий і корисний. Тобто ем, людині, людям в середньому важливо, щоб певні об'єкти були не тільки корисними, але й красивими. І тут вступає мистецтво. І мистецтво, незважаючи на те, що досить часто люди з моєю освітою і моїм бекграундом дивляться на нього трохи зверхньо, насправді мистецтво здатне на те, на що не здатна наука. І це дуже важливо. Сьогодні в умовах війни ми маємо розуміти, що мистецькі витвори, особливо витвори сучасного мистецтва, дуже сильно залучають до себе природничі науки, технології, інженерію, математику. Я думаю, що якщо ви будете цікавитися цією темою, то знайдете багато підтверджень моєї, для моїх тез. Ем, і тут е, я хотів би, звичайно, вам показати цей е, Padlet, ви зможете до нього перейти самі. Я хочу викласти основні свої тези і думки, які ми сформулювали разом з колегами, а далі зроблю невеличку екскурсію, огляд цього Padlet. Таким чином, STEM-проєкти є дуже важливими з огляду на те, що Вони цілеспрямовані, для їхньої реалізації потрібно застосовувати численні мисленеві операції, і е, у них є критерії успішності або неуспішності. Кожен STEM-проєкт має певну мету та продукт. Відповідно, STEM-проєкти корисні для розвитку критичного мислення і навичок. Вони дозволяють осмислювати і розв'язувати проблеми, тобто бачити проблеми довкола себе і оптимізувати те довкілля, в якому ми існуємо. Далі, знаходити новаторські рішення, тобто ті рішення, яких ще не було до того. І, відповідно, покращувати, поліпш-, поліпшувати ефективність та продуктивність, економити ресурси, підвищувати якість життя і взагалі змінювати чи впливати на зміну ставлення до технологій. Тому що ми розуміємо, що будь-яка технологія так чи інакше стикається з певним спротивом. І, в принципі, це е, має під собою і раціональне підґрунтя. Тож, STEM-проекти дуже важливі для того, щоб виправити ті помилки, які були зроблені раніше, та просуватися вперед в е, умовах е, сталого розвитку або Sustainable Development. І е, короткий висновок по доповіді е, хочу вам представити, що STEM-проєкти, STEM-діяльність, впровадження, осмислення повсякденних практик, їхнє, власне, трансформація з використанням цифрового інструментарію дозволяє, власне, розвиватися нашому суспільству в напрямку впровадження інновацій, покращення і поліпшення якості життя. За цими посиланнями ви можете знайти використані джерела. Зокрема, звертаю вашу увагу на сайт ЕМЗО, там де багато корисного і цікавого саме про STEM. Зараз я спробую перейти до нашого падлету і показати вам, що, власне, у нас тут було і які інструменти ми використовували. По-перше, це сама дошка Padlet, на якій був створений простір для спільної роботи представників пілотних закладів. Далі тут у нас є перелік пілотних закладів. Далі у нас є завантажені інструменти різні. Тут ви можете побачити, що завантажено відео на цей на цей падлет, улюблений віршик Платона Воронько про те, як падав сніг на поріг. Далі дві презентації Олени Анатоліївни про STEM та STEAM освіту, методичні рекомендації тощо. STEM освіта, ем, про, ви можете їх відкрити за бажанням подивитися. Далі у нас є інструкції. І з інструкцією я хочу вас особливо познайомити. Ви бачите, що інструкція зроблена в форматі Google документу. Це було зручно і для е, укладачів, і для е, тих вчителів, з якими ми дивилися, е, працювали. І тут ви бачите умови, завдання, завдяки яким ми з цього STEM-проєкту зробили такі, такі завдання, які, які е, у нас м, стосувалися кожної, кожної галузі. Стосувалися кожної галузі. Тобто всі галузі НУШ. От ви бачите, математична компетентність. Далі, оце перше завдання стосується математичної компетентності. Далі у нас е, тут, бачите, технології, мовна компетентність, тобто символи, е, розуміння того, що таке символ, семантика тощо. Далі, ескіз пирога, який треба включити в презентацію. Так? Тобто тут у нас є вже інформатичні компетентності і ми згадуємо графічні редактори. А тут так само ми не застерігали учасників від використання калькуляторів або інших програм, або навіть графічних калькуляторів. Так, далі, здорове харчування. Бачите, тут все має бути враховано. Значить, рецепт пирога треба розробити. Далі, види обладнання, технології. Далі, вартість пирога щодо з усіма витратами. Значить, віршоване побажання до Дня вчителя. Тобто тут так само ви бачите, як колеги з цим працювали. Далі знову математика. Знову математика, природничі науки, здоров'я збереження, фотозвіт компетентності в комунікаціях, прес-реліз заходу тощо. Таким чином, ви бачите, що на основі такої звичайної рутинної практики, як виготовлення пирога, навіть і до Дня вчителя, ми змогли з колегами зробити дещо дуже цікаво. І щодо комунікації, також звертаю увагу на домовленості, які розробили ми для наших шановних колег. За бажанням ви зможете зайти, подивитися. Звичайно, колеги зрозуміли ці теми трохи по-різному, але всі дуже добре і гарно впоралися. Тобто, от, наприклад, Балтський ліцей розпочав з запрошення, далі у них було, був рецепт, так, і вони, окрім, окрім цих суто практичних речей, додали ще й теоретичне, да, рецепт, наприклад. Далі прес-реліз від учасників. Далі, от вони зробили це в такий спосіб, додали такі речі, вправи і, в принципі, є, це можна також враховувати як певний результат. Ем, ви зможете побачити, в принципі, всі колеги впоралися з такими завданнями, і е, вони є досить корисними для того, щоб зрозуміти взагалі, як працює наш вчитель і наскільки реалістичним для нас, наскільки реалістичною для нас є STEM освіта. Принаймні, вона має в нашій країні, особливо під час війни, великі перспективи. Вона є для нас необхідною, і навіть заяви міністра оборони, перепрошую, міністра освіти про те, що школярі зможуть збирати дрони, вони також мають певне підґрунтя. Хоча, звичайно, мають бути і певні застереження щодо цього. Тим не менше, ми маємо розуміти, що жодна зміна в освіті не відбудеться від мотив... без мотивованого учителя. І таким чином я хотів би закликати наших слухачів до, власне, ширшого розповсюдження інформації про можливості цифрових інструментів, зокрема і тих, які ми використали, для впровадження STEM-проєктів задля трансформації повсякденних практик. І, шановні колеги, ви самі зможете також працювати на цих дошках Padlet, Вони відкриті для роботи. Якщо у вас є бажання, включайтеся, долучайтеся, спробуйте виконати ці завдання, які ми дали нашим колегам. А дякую вам за увагу. Якщо є запитання, я з радістю відповім на них у синхронному режимі або в асинхронному, тому що я зараз знаходжуся в потязі. Дякую.